Привіт і слава Україні! Ми маємо черговий день, який наближає нас до нашої перемоги, а я би хотів би з вами обговорити декілька новин. Так, це неможливо не архіважливі новини в житті країни і світу, але, на моє глибоке переконання, вони заслуговують на увагу для того, щоб про це сьогодні декілька слів сказати. Ну, почнемо, напевне, з такої новини, яка називав би я «Ребуси від Єрмака». Там хай боїться НЛО, працює ППО і так далі. Це стосується вчорашнього спалаху на небі, як кажуть, де всі кияни, в принципі, його бачили, дехто почав зразу хайпувати, дехто коментувати. Ну, одні почали розповідати, що це супутник НАСА, а виявилось, що не супутник НАСА. Ну, Єрмак, як завжди, здивувався всіх черговими ребусами і якимось там хайпом навколо нібито НЛО і роботи ППО. Хоча сьогодні ми всі почули, що ніякі сили протиповітряної оборони в цей час, в цьому місці біля Києва не працювали. Отже, ну, це говорить про що? Це говорить про рівень наших коментаторів, які, не знаючи броду, вже скакають у воду для того, щоб нас всіх бризгами заляпати. Тим не менше, є інформація від різного штибу спеціалістів, що це якийсь там метеор чи метеорит. Друзі, я розумію, що у нас у всіх загострене відчуття, ну, скажімо так, небезпеки, особливо коли на небі щось спрацьовує. Але, чесно кажучи, хайпувати на тих чи інших темах під час війни, я вважаю, є недоречним. Тому, якщо не знаєш що, то ліпше не коментуй. А якщо коментуєш, ну то як мінімум хоча б скажи, звідки ти то взяв. Хоча, в принципі, Єрмак, коментарі, господи боже мій, це про що то я? Далі. Далі мене цікавить тема, те, що відбувається навколо Києво-Печерської лаври. Ми бачили, як прихожани, я вже кажу, це не віряни, а прихожани секти виломували ролети, намагалися зайти всередину. Поліція когось затримала, порушила кримінальне провадження. А від чого це все відбувається? Знову ж нагадаю для нашої влади і для отих от хайпожерів. Друзі, заставте виконати закон України. Церква, яка має канонічні зв'язки з країною-агресором, в своїй назві має містити назву цієї країни. Отже, ніякого УПЦ чи УПЦ МП в Україні не має існувати у відповідності до законодавства.
Є російська церква. Просто запам'ятайте це і не вводьте в оману наших друзів, західних партнерів, які не можуть розібратися, що ж то у нас за гоніння за совість, що ж то в Україні за гоніння православ'я. Немає ніякого гоніння. Просто треба в медіа, в ЗМІ і в постійній, як то кажуть, розмові вживати слово. І звертаю увагу журналістів, саме слово «російська церква», російська, яка захопила наші святині всупереч законодавства. Зараз проведеться розслідування, звичайно, але є вже факти, які підтверджують, що були знищені музейні цінності, архітектурні цінності внаслідок діяння російської церкви. І саме головне, приміщення лаври чи будь-яких інших релігійних споруд будували не за кошти патріарха Кирила чи тої чи іншої церкви, а будували за кошти громади, яка ходить до тієї церкви і приносить свої пожертви. От і все. Тому приміщення належить громаді, російська церква має називатися російською церквою. Ну і на цьому ж тлі, звичайно, знаковим хотів би відмітити візит в Україну. Кого? Правильно, генсека НАТО, пана Столтенберга. З ким він буде зустрічатися, звичайно, ми дізнаємося. Результати цього візиту на тлі, напередодні саміту НАТО, а також напередодні 11-го Рамштайну, я думаю, ми побачимо незабаром. І коментувати будемо вже, звичайно, можливі наслідки позитивні для України. Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, то, будь ласка, зараз саме час підписатися на мій YouTube канал, підтримати за посиланням на Монобанк чи PayPal під цим відео, або тицнувши ту кнопку «Спонсорство», яка є в описі до даного відео. А ми з вами продовжуємо. Скажіть, будь ласка, чи відомо вам комусь таке прізвище, як Червінський? Ні? Я знаю, що невідомо, але я хочу звернути увагу на одну новину. Отже, в 2020 році ми всі пам'ятаємо справу вагнерівців. І ми дуже добре пам'ятаємо, як облизували і виправдовували дії Офісу президента новостворені очільники ГУР, в тому числі і пан Кирило Буданов. Також я знаю, скажімо так, з відповідних джерел, так назвемо. Знаю історію про те, що офіцери Головного управління розвідки, а також інших підрозділів силових спеціальних служб України були звільнені з служби саме ті офіцери, котрі займалися розслідуванням і підготовкою, і роботою справи вагнерівців. Так от, по цій справі ми знаємо негативні наслідки як для держави, так і для довіри між розвідками, так, між розвідкою наших союзників та Україною. Але тим не менше це все не закінчилося.
І є такий офіцер Червінський. Я, чесно кажучи, з ним особисто не знайомий, але новина, яку я сьогодні почув, заслуговує на увагу. Отже, новина стосується того, що ряд співробітників, там колишніх, не колишніх, зараз я не можу все там розголошувати, але ряд співробітників проводили спецоперацію по вербовці росіянського пілота, який мав у відповідний час, у відповідному місці залетіти на територію України, посадити літак і здатись Україні, звичайно, отримавши за це винагороду, повідомлення в ЗМІ, що нібито він там був збитий, потрапив в полон, ну і так далі. Тобто операція по вербовці російського пілоту. Хороша операція чи погана, як вона була продумана, цього я, звичайно, не можу коментувати, тому що я не маю доступу до цієї інформації в цілому, але що можу сказати? Що операція була зірвана, наскільки мені відомо, росіянські спецслужби вели свою гру і фактично розбомбили те місце, куди мав би сідати літак. Дехто там з військовослужбовців були, наскільки мені відомо, був загиблий, були поранені. Ну, тобто це війна і дійсно відбуваються різні речі. Але на цьому тлі, наскільки мені відомо, ця операція проводилася під контролем СБУ. Але зараз кажуть, ну але ж не повідомили розвідку, а отже, це державна зрада. І термін покарання за державну зраду для тих офіцерів, в тому числі за того Червінського, ну, передбачений довічно. Я не знаю, чесно кажучи, всіх деталей цієї операції, чи це була державна зрада, чи не державна зрада, але ця історія була предметом розслідування Христо Грозєва, і нібито, ну так як на мій хлопський розум, вона все-таки робилась під контролем спецслужб. Але, я так розумію, Буданов далі хоче нищити всіх очевидців і свідків справи вагнерівців. Тому тепер та ж сама спецслужба, як нібито під яким контролем відбувалося це дійство, скажімо так, сьогодні проводить тепер розслідування на предмет державної зради. Не знаю, чим це закінчиться, але новина, на моє глибоке переконання, заслуговує на увагу. І ну, будемо за цим слідкувати, бо я, чесно кажучи, хочу побільше інформації отримати про цю новину. Також я би хотів би зараз звернути з вашу увагу ще на ряд питань. Отже, питання. Ми знаємо, що минулої доби з 26 дронів була дронова атака, і з 26 дронів ми збили 21. Я думаю, що росіянці отримали чергову партію шахедів, і це буде відбуватися зараз частіше, особливо на тлі інформації, що Іран отримав декілька літаків, якщо не помиляюсь, перших три літаки хорошої модифікації, скажімо так, більш сучасної модифікації від Росії. Отже, я дивлюсь, що співпраця тоталітарних режимів Російської Федерації і аятол іранських продовжується. Ну, а я би хотів би сьогоднішній випуск закінчити Питанням історії. Отже, ні для кого не секрет, що в Росії зараз переписують історію і переписують підручники по історії. Вони викреслюють згадку слова «Київ» і залишають лише Русь. Тобто поняття «Київська» вже в них не буде. Ну і далі будуть продовжувати впарювати нам о том, що вони, які вони великі. Витерти з своєї книжки згадку про Київ — це не означає змінити історію. Довбні вони і є довбні. А ми, попри всі негаразди, сьогодні ще на один день ближче до перемоги. І ми переможемо. Слава Україні!